Друзі, радий вас вітати. Сьогодні у нас буде осіння вилазка на Десну, дубль два. Е, був я у цих краях тижня три тому, ще було тепло. А зараз жовтень місяць, водичка з кожним днем все холодніше і холодніше, а хижа риба має бути активнішою. Приїхали ми е, на Десну, бо хочеться піймати дійсно якусь трофейну рибу, або гарну щуку, або трофейного судака. Тому на них ми сьогодні будемо полювати. Приїхали компанією, отож буде, як завжди, весело і цікаво. Що ж, друзі, вам бажаю приємного перегляду, а ми починаємо. Так, Саня не підготувався, отож будемо намотувати йому шнурочок на новенький комплектик прямо на воді.
Саня вже думав.
І, друзі, вкотре наголошую на цьому, забирайте своє сміття із собою. Не залишайте це в річці або на березі річки. Намоталися, тепер можна і рибу ловити.
Ну, звісно.
Так, скажи, це твоя перша риболовля спінінгова на Десні буде?
Погнали. На Десні так. Буде перша моя риболовля.
О,
Тому буду думати, що ми щось піймаємо.
як кажуть, друзі, осінь – це час великих приманок. Е, великому шматку і рот радіє, є така приказка. Так, спробую зараз п'ятидюймового шайнера. Підемо по крупняку. Що там? Зачіп знайшов? Чи риба?
Походу.
А ну. Риба чи не риба?
Та риба, диви. Я.
Саня, а, а як ти так? <laughs> А як ти так?
Лови.
Та залікова щука. А як вона у тебе взяла?
А під берегом захотів таку красуню.
Нічого не за... А, так тут...
Тримай.
О, кіло триста, мабуть. Нічого собі.
От такий щупачок.
Сиділа, чекала.
На фета, на фета, причому розмір три і вісім. Друзі, не маленький фет. Зараз паличку в свою
Так.
сторону.
Пусти.
Ну ти вже не пустий додому поїдеш. То ти що? А ручки-то трясуться у тебе, да?
Тут трошки є.
<laughs>
Та який трофейчик.
Друзі, півторашечка. Поїде додому. Класна щука.
У мене там акумулятор там.
Є. Ай-яй-яй-яй-яй! Зійшла, друзі, ця щука була. На рівномірці. Ай-яй-яй, з-під коряги.
І ти вже на себе, так?
На ізіка п'ятидюймового. Он, бачите сліди зубів. Друзі, зараз буде місія нездійсненна. Перебратись на ту сторону в своїх коротких чоботах. В принципі, глибинки тут нема. Але є один нюанс – це муляка, в яку можна загрузнути. Ух! Прикинь, кинув воблера, на приземленні його атакувала риба. Ага. Я думаю, да, з-під коряшки, друзі. Я сподіваюся, вам було видно. Кинув воблера, прямісінько під гілочку його поклав. І на моменті приземлення його атакувала риба. Ну, думаю, це була щука. Бо на сто десятий воблер жерех навряд чи кинувся би. Засандалив воблера прямо в гілку корча. Вон я його бачу, він зверху на гілці висить і плотно застряг. Місія спасти рядового Райана успішно виконана. В цьому мені допомогли мужики на човні, за що я їм дуже вдячний. Підпливли, зняли воблера з корча, і ще він у мене послужить. Друзі, зараз поснідаємо і підемо далі шукати. Щось лазимо, лазимо, але у нас було тільки дві покльовки на трьох спінінгістів. Одна півторушечка у Сані, і у мене ще щось зійшло якраз біля цього корчика. А от і Дімончик тягне свою рибу. Цікаво, хто там, судак чи щучка?
Ну, щучка маленька. А ні, сюди.
Судак! От він. Ось він.
А ну, слухай, такий. Півкілушничок чесний. А на що? На що взяв?
Изик.
Ага, друзі. Офсет і трьошечка ізік у фіолеті. А ну, покажи його гарно. А, півкілушничок такий. Золотистий, деснянський. Відпускай. Пішов. Ого, Дімон щось наче гарне в масла. Зійшла? Щука була? Чи судак?
Ну, кстати, порезов нету на приманку. Ну, сандалил именно.
Є. Нарешті. Щука. Так. Камера знімає. О, іди ж ти сюди. Ха-ха-ха. Є, на чотири дюйма. Ну, нарешті, друзі. Я вже якось засумував сьогодні. У мене зранку самого один щучий схід був. Потім одна легенька судача покльовка. І нарешті я розловився. Нарешті я з рибою. Гляньте, чотири дюйма, лимончик. Погода у нас кардинально змінилась. А, хмари, вітер почався. І переїхали ми на трошки мілкішу ділянку. І це спрацювало. Така менше, ніж у Сані, грам, може вісімсот така щучка, сімсот вісімсот, але приємно. Спрацював віброхвіст. Лимончик на дванадцяти грамах. Да. Ось така гарненька. Перша моя на сьогодні щучка. А ні, перша зійшла, а це та, що клюнула вдруге. Так, давай. Клич трьошку. Все, друзі. Трошки пошкрябав пальця. Ну, щуками, да. Щуками треба обережно. От вкотре помічаю, що таку похмуру погоду дуже круто працює лимончик. Особливо по щукам.
Так. Сподіваюсь, це не остання на сьогодні рибка. Бо якось знову Десна не радує. А ділянка тут насправді дуже цікава. Не дивлячись на те, що а, глибинка тут максимум два з половиною метра, тут лежать корчі. І от саме в цих корчах і ховається місцева щучка. Друзі, а ви знаєте, навіть не обірвався. Вийшов. Вийшов з корча.
Не говори, да.
Та ти що? Саня он тягне.
Только что?
Ага. Ого! Ха! Нічого собі там, блін, маманя. Ха-ха! Саня.
За гарпуни.
Е, та трошки промазала. Ого, та тут двуха. Тут двуха. <laughs> Промазала, друзі. Офігеть. Офігеть, яка щука. <laughs> Саня, ти просто красава. Просто красава.
Є.
<laughs> Офігенна щука.
Блін. У мене ще п'явка якась.
Офігенна щука. От вам і десна проклюнулась.
Та ти шо, та ти шо.
Тримай!
На, давай на берег не.
Ух. Давай на берег, таку зважимо.
Так.
Я думаю, тут залізна двушка буде. Красавчик. А ну покажи її так гарненько. Клас. Просто клас. О. Оце десна, оце вже деснянський розмір. Хм.
От это да.
А худа яка, до речі, дивіться.
Зараз буде від'їдатися.
Бачите, Саня сьогодні вперше ловить щук на десні і вдруге побив свій рекорд. О, по нулям.
Ну.
Так, друзі, ваші ставки. Ну,
Двушечка.
задвушка навіть. Ну, два кілограми сімдесят грамів. Дуже класний екземпляр. Поки з одною щукою там фоткаємось, он, е, Дімон ще одну тягне. Та невже.
Угу.
Та невже ми нарешті її знайшли.
Я зараз спінінги.
Давайте допоможемо Дімончику. Ну, не двушка, Дімон. <laughs> Та давай, що що ти, що, що ти з нею граєшся?
У мене приманка просто менше, тому і щука менше.
І нахрапом сюди. Ну, да, після двушки, звісно, таку брати, ну, не то.
Не то.
Але красавчик, тримай.
Забирай, відпускай.
Зразу?
Ну да.
Що не хочеш руки пачкати?
Ні.
Такою малою щучкою. На ізіка, да, трьохдюймова приманка і щука менша. Бачите, яка різка. Все, друзі, пішла. Клас.
Угу.
Оце рибалка. Так ми сюди приїхали і за п'ятнадцять хвилин піймали вже три риби. Офігенний результат. Погодка змінилась і рибка стала активнішою. По сонцю дійсно не клювала. Ось так тут ловити на відкриті гачки. Удвох з Дімоном зараз перев'язуємось. А, і Саня он <laughs> корчів тягає. Багато хто здивується, чому ми, знаючи, що на цій ділянці є корчі, спеціально ставимо відкриті гачки і зайвий раз обриваємось. Тут відповідь лише одна. Хочеться реалізувати якомога більшу частину покльовок. Та ладно, є? Ха-ха! Я ж там тільки що кидав. От бачите? Нова людина приїхала на Десну, і річка її зустрічає просто щуками. Саня, ну ти, ну ти, звісно, сьогодні і роздаєш.
З центру.
Ну ця поменша.
Та вона скаче.
Але сам факт. Та ти що? Третя. Третя. Саня, як це ти робиш? <laughs> Розкажи свій секрет успіху.
Магія!
Просто сьогодні три щуки піймав. Три щуки. А, ковтнула.
Тут трошки заковтнула.
Гляньте. По самий монтажик. Просто кайф.
Така гарненька. Ух, вона там.
Та тут все. Її гаплик, скоріш за все.
Ну.
Зябра порвала.
Блін, бідолашка.
Доведеться, Саня, і третю забрати тобі.
Ну.
<laughs> Ти сьогодні у нас хапуга.
Що за
Ой, ну тут, тут, тут он шматок зябри вирвав.
Саме на цій ділянці а, глибинка іде далі від берега, і до неї потрібно докинути. Близько двадцяти п'яти метрів тут іде суто міляк глибиною до метра. Зараз тут нічого не стоїть. Саня щучку взяв прямо з дальняка. Є сенс трошки збільшити вагу монтажика, щоб далі кидати приманку. І я думаю, ця тема має тут спрацювати.
Ну, зараз хтось піймає Дімона.
Є! Зійшла! На очах.
А ні, обірвала.
Та ладно.
Да.
Може, зрізала?
Зрізала.
На очах я просто проходив повз. Може, різанула флюр.
А ну, цікаво. Да, флюр різанула.
Флюр?
Да.
Зріз. Ай-яй-яй-яй-яй.
Не, на вузлі. Е, ну, вуз, вузол поганий.
А, все, да, на вузлі. Та ти що? Це у тебе яка? Четверта мала бути щука вже. Офігеть. Друзі, усю рибу ми на попередній ділянці накололи, отож ідемо шукати нову ділянку. Тут коса дуже мілко під нашим берегом. Е, вирішили забратись трошки далі, пройти за косу і розвідати нові локації для себе. Друзі, це не риба, на жаль. Це якась шляпа. Просто своїм шнуром відірвав від корча гілку. Ну і корчів тут навалено. Ось. Тут ямка, двадцять два грама так дуже класно підвисає. Багато корчів, але щось нічого не клює. Он навіть гачка підрозігнув. Ловити нам залишається близько півгодинки. І цей час ми вирішили приділити судачку. Йдемо на нашу судачу точку і повпираємось тут у ікластого. Щось я сьогодні не наловився. У мене за цілий день аж одна щука піймана, один щучий схід і одна покльовка судачка. Це все. Ось так треба гілки ламати. Шнуром одиничкою. Риба? Та ти що? Та невже?
Ну, окуня схоже.
Та ні, з русла, думаю, судак.
Бачите, мене сьогодні усі обловлюють. <laughs>
Маленький.
Але ж сам факт.
Угу.
Сам факт, що він є. Ну, плюс-мінус. А, відвалився.
Угу.
Трошки ти його не дотягнув. Ну, такий в районі півкіла був, я його вже побачив.
Це малий.
Да, маленький. Не наш розмір. Єсть! Єсть! Ого! Так нормальна риба.
Щука.
Не факт. Друзі, я вже не вірив в цю покльовку. З такого викиду.
О, щось гарне, да?
Да, дуже гарне. Е, це схоже на крупного судака.
О.
Не характерно для щуки. Фух. Друзі, я вже не вірив у цю покльовку. Хоч би не зійшов. До речі, не було якоїсь там чітко вираженої покльовки. Він так обережно взяв. Ого. Ого.
Великий?
Там гарна риба. Давить, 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 давить. Скоріш за все. Здоровенний судак. Ха! Друзі! Офігеть, яка свиня! Офігеть, яка свиня! <laughs> От, от, е, це бонус за мої старання. Фу. Ну тут десь під двушку судачина. Фу. Я в шоці. Я просто, у мене нема слів. Це просто щастя. Під вечір влетів такий красень. Е, спрацював три з половиною дюйма Кейтек, свінг на чотирнадцяти грамчиках. Ай, ви подивіться на цього судака! Це просто щастя. Просто щастя ловити таку рибу. Фу. Є ж, друзі. Є.
Фу, ввечері він вийшов. Вже майже потемну. О, плавець розкрив, а який красунчик. Який красунчик, яка тушка. Друзі, цілий день я мучився заради отакої гарної риби. Судак просто бомбезний. Ну, я думаю, тут кіло вісімсот залізно, бо такий важкий. О, гляньте, який. Просто красень. Порадував мене на вечірці. І е, за гарною традицією, гарну рибу я відпущу. Нехай росте. Подарував він купу вражень мені. Довго я очікував цю покльовку. І вже під кінець рибалки вона сталася. Що ж, друзі, з вас вподобайка за відпущеного судака. Даруйте рибі життя, і рибки у наших водоймах стане більше. Знаю, що буде багато питань з приводу мого комплектика, яким я сьогодні відловився, тому про нього розповім. Сьогодні у мене в руках дев'яносто четверта М-ка Fortran з тестом до тридцяти чотирьох грамів, катушечка Shimano Stradic чотиритисячна і на якому намотаний шнур одиничка по Японії Азура Савада. Друзі, розповім, як я його піймав. Я зробив закид прямісінько в русло на глибину, щоб мій монтажик а, максимально стягнуло під звал. От він як, якраз під вечір має на цей звал виходити харчуватись. І зорі на небі зійшлись, і я нарешті піймав гарну рибу. Друзі, ну що ж, цей чудовий день на Десні підходить до свого завершення. Вже майже темно, нічого не видно, лє дощ. А ми тільки збираємо речі і їдемо додому. Що ж, вважаю, що сьогодні Десна нас порадувала. Були гарні щуки, був гарний, гарнючий судак у мене під вечір. Ну що ж, на цьому відос буду завершувати. Складаємо речі. А вам дякую за перегляд та до зустрічі у нових відео.